З С наш бюджет, він складав, ну, десь складає близько шести мільярдів гривень, тобто це десь сто п'ятдесят мільйонів доларів, якщо так умовно. Якщо взяти, наприклад, М З С Німеччини, це сім мільярдів євро, хоча, тобто це різниця, ну, можна порахувати в скільки разів більше, сім мільярдів і сто п'ятдесят мільйонів, хоча ми не набагато менше є дипломатична служба, ніж німці, але не це навіть найбільш, найбільш важливо. Найбільш важливо це те, що е, із цих, тобто ці всі кошти, які от виділяються на дипслужбу, вони в основному йдуть на, ну, я це називаю бюджет проїдання. Тобто це все витрачається на заробітну платню і на оренду там дипломатичних приміщень, тобто на опалення, на, на якісь там витратні матеріали, на, на пальне, на папір для того, щоб друкувати. І все, майже всі ці гроші. Якщо взяти Німеччину, а я там все-таки трошки, ну, розуміюся і кілька років провів, тобто я цю матрицю непогано знаю. У Німеччині із тих семи мільярдів євро бюджету, які вони мають, і цей, і цей сума постійно збільшується, хоча німці не воюють, десь лише менше двадцять відсотків йде на, скажімо, ну, на забезпечення, на, на зарплати і на все інше, а вісімдесят відсотків це той інструмент, за допомогою якого ця німецька дипломатія працює. Тобто йдеться про важелі культурної дипломатії, там всі знають інститут Гьоте, і повірте мені, ну, не треба, німці не повинні переконувати світ, хто такий був Шиллер, чи Гьоте, чи, чи Бетховен, але тим не менше вони із того, із семи мільярдів, вони близько мільярда, чи навіть більше мільярда зараз, витрачають на, ну, на цю таку, ну, на популяризацію Німеччини як гарної, красивої, цікавої культурної нації. Два мільярди йдуть на гуманітарну допомогу. Тобто, якщо стається десь в Карибському басейні е, торнадо чи якесь стихійне лихо, то, е, то навіть не міністр закордонних справ Німеччини, а на рівні керівництва департаментів вони вирішують, е, якій країні скільки виділити. Ми дамо там два мільйони цій країні, а можливо три мільйони ми виділимо там сусідній країні. І це все, звичайно, поєднано із політичними певними, певними цілями. У нас на ці потреби є, ну, от нуль, у нас нічого немає. Тобто у нас лише є добра воля, у нас лише є бажання щось змінювати, іноді креативні, сміливі ідеї, і на цьому цей ресурс, на жаль, завершується. І тому мені дуже б хотілося, щоб, ну, щоб наші можновладці зрозуміли.
Да, я, я, пане Андрій, я, я це знаю, бо інколи, коли я йду вулицями Києва, ну не зараз, а декілька років тому, з якимось німецьким дипломатом і, і, і кажу, пішли пообідаємо, він каже, пішли в той ресторан, я кажу, той дуже, дуже дорогий, він каже мені, Ангела Меркель заплатить.
Тому я, я це на собі відчуваю, коли я гарно <laughs> обідаю з якимись дипломатами європейськими, і це все йде на кошт.
Ну, і, і, і це, і це теж, і ви абсолютно праві. От ви згадали про, про, ну, про таку дипломатію, яка, е, можливо, не є офіційною, не є там в рамках якихось зустрічей, але я завжди згадую, наводжу цей приклад. Ну, ви згадали про обід. Е, пам'ятаєте, вісімсот п'ятнадцятий рік, Віденський конгрес. Ну, це, це, скажімо, це, ну, класика.
Да, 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 да.
Тобто кожен дипломат, він зобов'язаний похвилинно вивчити, як там відбувалося, ну, як відбувався цей конгрес. Чому? Бо Франція, як ви знаєте, вона зазнала нищівної поразки, розгрому під час наполеонівських воєн, і в Відні якраз країни-переможці зібралися для того, щоб вирішити долю, що буде з усіма завоюваннями, і в тому числі з країною Францією, яка, яка несла вину за цю війну. Так от, французькій дипломатії вдалося взяти участь. Талейран, як ви пам'ятаєте, він був цим відомим главою ем зе ес Франції, який домігся своєї ролі самостійної у рамках Віденського конгресу, хоча держава була переможеною. І коли Талейрана запитували в, в Парижі, що тобі там потрібно, щоб ти краще там відстоював наші інтереси, тобі послати, можливо, кількох секретарів посольських там чи дипломатів. Він каже, ні, мені потрібні е, кастрюлі і тарілки, і повар мені потрібен для того, щоб я міг... І насправді, ну, це в мене дружина цим багато займалася е, і досліджувала цю тему. Е, Саме завдяки тому, що французи мали найбільш успішний салон, тоді так називали салон, тобто місце, де, куди запрошували делегатів цього з'їзду, де проходили найкращі там вечірки, де, де подавалося найкраще вино, яке теж Талейран запрошував із, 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 з Франції. І саме тому, ну, звичайно, завдяки таланту самого дипломата, але так само і завдяки тому, що в нього були найкращі, найкращий повар, найкращі страви, найкращі вина і найдушевніша атмосфера, Франції вдалося відстояти своє місце під сонцем європейським, і вона стала частиною цього європейського концерту і нікуди не зникла, і не втратила фактично своїх територій. Тому для мене це такий приклад, що ми, і ми на це закриваємо очі. Ми завжди вважаємо, що достатньо зайти до когось в гості, поспілкуватися, це теж потрібно, це основа основ. Але якщо ви не будете запрошувати ваших візаві, якщо ви не будете викликати симпатію, викликати, ну, викликати якусь таку, знаєте, гарну згадку. Тобто будь-яка річ, вона пов'язана і, і, і з пам'яттю. Тобто ви зайшли, що ви залишили? Якийсь жарт, якийсь подарунок, якийсь сувенір, якусь книгу цікаву, пляшку вина, а це обов'язково. Я коли був в Німеччині, то я жодної зустрічі я не, ну, не, не, не йшов без, з порожніми руками. Обов'язково якесь вино хороше, яке вдалося з України отримати чи, чи придбати навіть там книга, тобто це, це святе. Але якщо ви не... Це, це навіть є цілий напрям кулінарної дипломатії. Кулінарна дипломатія – це те, що, ну, насправді, що ми повинні робити не, не лише в Європі, але так само по всьому світу, бо Україну, на жаль, не знають. Тобто ми, ну, європейці, слава Богу, вже трошки нас відчувають краще, особливо зараз, але інші держави, вони далеко, ми для них мало зрозумілі. От, і е, нам потрібно викликати симпатію.